Коли сину було 6 років, випадково виявило, що це не мій син. Добрий день студія, а це не твіне твоя дитина. Оце реальна історія мого кінта. Поним? Йому сину треба була операція, Треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, ДНК зробіть. Робить ДНК 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в Тік-Токі, десь щось зрозумів, відбувається на Ютубі, це обговорюють. А в мене реально з кінтом таке сталося. В мене після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив. Він, до речі, досі з ним. Поняв? Він досі йому, як батько і так далі, не зміг його залишити. І от, а в друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну виростають, дивляться, ну взагалі не похоже, ні на маму, ні на. Папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по під тесту. В роддомі дитину перепутали. Пойдем? Чудом, все знайшли сім'ю, де знайшлася та дитина, Витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК-тест це обов'язково. Виключити якусь помилку лікаря. Це як для жінок, так і для чоловіків. Мені? Дуже важливо.